Христос ся рождає, славити Його. Ось. Осталося вже сімдесят шостий день, як в мене нутрії всі ось тут сидять, їдять. Е, почали нутрії в мене трохи голодувати. Причина в тому, не знаю, чи то показує, вони біля швеллера е, шукали гранулу. Вони прорили сантиметрів десять. І я вирішив, що нутрії е, вагітні, частина нутрій, чи може всі, то будемо казати частина. Е, і зародки в них почали збільшуватися, і нутрії почали набирати вагу, і разом з тою вагою е, їм вже тої гранули, що я даю, вже видно замало. Замало по тій причині, що вони деруть кругом швеллера, шукають гранулу. В принципі, я тут робив, роблю клітки по вечорах. Якщо я шоста година, ну десь сьома, будемо так казати, ввечері їм даю їсти, а сам сижу десь до дев'ятої, до півдесятої, то практично в вольєрі вони вже все поз'їдають. Е, з одної сторони, воно так має бути, щоб нутрія за півтора-дві години з'їла, і вона має бути до ранку ситою. Ну як, остається для неї ще і сіно, кукурудза, що вона може з'їсти. Вона не є так, що вона зовсім нічого не має, що перекусити, котрій хочеться. А от е, концентровані корми вони повинні з'їдати за протягом півтора години мають з'їдати їх, щоб, а особливо хто каші дає, особливо літом, воно не повинно затримуватися, а вони з'їли, забралися і пішли. Протягом півгодини має остатися, бажано, щоб осталося біля, біля десяти процентів корму, бо якщо багато нутрій в вольєрі, то можуть якусь відганяти нутрію, а як вони понаїдаються, то та нутрія підійде і теж там позбирає ті недоїдки і буде наїджена. Ось там он де дере в мене нутрія, хоче втекти. Так, і осталося, бачите, в мене п'ятдесят шість днів. В принципі, п'ятдесят можна рахувати. Е, що я? Я за ті дні маю закінчити клітки. По крайній мірі, сто процентів я щось намір-, намірився, е, третій поверх закінчити. Другий поверх в мене вже по клітках вже майже готовий, бо в будь-якому випадку дев'ять штук нутрій треба буде відселяти.
Ну, може, не всіх, може, частину самця я відселю сто відсотків. І не знаю, <clears throat> чи самця відселю з нутріями, які є поменші, чи самця відсадити з нутріями, які є побільші. Я ще таке думаю, ще не визначився. Не хочеться мені зараз е, брати нутрії і важити. В принципі, та як є вже скільки, два з половиною місяці нутрії окремо, то якщо ми кинемо на вагу, а перед, і зважимо їх, то будемо бачити вагу і будемо бачити різницю ваг, тому що більш-менш по кольору і по, е, по кольору можна визначити в загальному, як змінилася їхня вага, тому що я перед тим, як їх заселяв сюди, їх зважував. Ну, деяких нутрій вже так видно, що вони кругленькі робляться. Ну і по самцеві. Якби не знати, що самець то є самець, то би хтось міг сказати, що є самка, бо в нього такі боки збоку виглядають, особливо як він певне положення прийме їсть, або навіть присяде, то ого, як добра кітна самка. Бачите, от нутрії прийшли, яка ще нагадалася, що треба ще перекусити, вона підходить і перекушує. Що ще по кормах нормально, зі сіном в мене нормально. Дивлюся, нутрії останнім часом почали в мене їсти кукурудзу, стебла кукурудзи, бо перше вони її не їли. Ну, по крайній мірі, передроблюють. Ось виясняють відносини самець з деякими самками. Тут періодично отакі остички є. Я чую, ті, ну, самка поступається, ну, то їхні такі відносини. Саме основне, щоб крові не було, і буде все добре. Все, дякую за увагу. Святкуємо Різдво ще. Два дня маємо посвяткувати і будемо далі працювати.